Доброго дня, мої шановні глядачі, читачі і слухачі. Я до вас виходжу останнім часом зрідка, але з великою любов'ю, повагою і натхненням. Сьогодні дуже гарний день у нас. І не тільки у нас. Сьогодні дуже гарний місячний день. І не, не дивлячись на те, що я зараз в Україні, як і весь період з, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я весь час в Україні. Дуже багато наших, моїх співвітчизників знаходяться тут. Ми один одного підтримуємо. Я всім дуже дякую. Дуже багато наших співвітчизників поїхали для того, щоб, в принципі, бути в безпеці і допомагати нам. Я їм теж дуже дякую, дуже-дуже дякую. Куди б ми не поїхали, ми завжди є українцями. Ми дякуємо нашій українській землі за те, що вона в нас є. Де б ми не були, куди б ми не поїхали, ми завжди залишаємося українцями і тому дякуємо нашій землі за те, що вона у нас є. Ми дали їй теж багато чого, ми народили дітей, ми робили гарні вчинки, ми допомагаємо і зараз зміцнювати цю країну, відновлювати її. І як написано у мене тут, в Фейсбуці, що я супроводжую людей, людей до стану відновлення і жаги життя, і це є так, то зараз, мабуть, буде декілька, можливо, декілька, можливо, мене почуєте. Я хочу вам нагадати, що колись я вже вам розповідала і ділилась з вами однією з технік мого вчителя, одного з моїх вчителів. Коли ми виходимо на Божий світ, просто на вулицю, бачимо ті сонячні промені, які нам подобаються, бачимо, як вони відображаються в листі дерев, як вони заломлюються, як вони йдуть по землі, і нам від того гарно, і ми кажемо: краса, заходь. І цією красою ми з вами надихаємось. Це правда техніка, це гарна техніка. Потім я до вас ще виходжу з технікою тапінгу. А плюс, оскільки ми все-таки з вами, знову-таки нагадую, знаходимося в тих широтах, в тих умовах, в яких знаходиться кожен, і в кожної людини були події, які, ну, може, десь залишили відображення в нашій свідомості, підсвідомості, а головне в тілі. І наше тіло пам'ятає все.
Тому іноді дуже корисно для нашого тіла з вдячністю до тих подій, тому що вони були як маленькі котенята, які нас рятували, сказати правду в полі. І ця правда, проголошення правди, буде на сьогоднішній день безпосередньо такою насичуючою і надихаючою, тобто ресурс. А для цього я її поєднала з моїм тапінгом. Тому, будь ласка, дякую всім, хто дивиться мене зараз. Дякую всім, хто подивиться мене в запису. Всім дякую, хто буде це застосовувати для себе, а я для себе. Тому в будь-якому випадку давайте зробимо. Якщо я не представилась, то я терапевт інтегративного підходу Ольга Кияшко. І зараз ми з вами зробимо насичуючий тапінг з безпосередньою речівкою для нейтралізації негативних зарядів, яка описана в тій школі, де я зараз навчаюсь. А навчаюсь я денежним розстановкам на картах у талановитої Світлани Горбач. І тому, знову таки, будь ласка, потерли наші руки, покладали їх на себе, на нашу точку Я, вдихнули, видихнули і будемо відновлювати наш, нашу, наше бажання жити. І проголошуємо правду. Я усвідомлюю і визнаю зв'язок між тілесними реакціями і інстинктами жага життя. Хочу жити, хочу радіти, хочу надихатись і надихати своєю безпекою і безпекою своєї родової системи. Я усвідомлюю і визнаю різницю між тілесними реакціями і інстинктами, жага життя, радість, усміхненість, жага ділитися ресурсами, натхненням і енергією, своєю безпекою і безпекою своєї родової системи. Я можу відчувати свої тілесні реакції і інстинкти, жага життя, радість життя, усміхненість, без необхідності відчувати свою безпеку і безпеку, безпеку своєї родової системи. При цьому я розбиваю всі ці сумніви. Я можу відчувати свою безпеку і безпеку своєї родової системи без необхідності відчувати свої тілесні реакції та інстинкти, жага життя, радість життя, натхнення, енергія. Я усвідомлюю і визнаю різницю між моєю безпекою і безпекою моєї родової системи.
Я усвідомлюю і визнаю всі сімейні і родові історії і весь шаблон травм, і даю їм місце бути. І на визнаю весь шаблон травм ми розбиваємо ті травматичні історії, які пам'ятає наше тіло. І при цьому ми насичуємося з вами енергією. Я усвідомлюю і визнаю зв'язок між тілесними реакціями і інстинктами жага життя, радість життя, усміхненість і подільчивість енергією, своєю безпекою і безпекою своєї родової системи. Я усвідомлюю і визнаю різницю між тілесними реакціями і інстинктами жага життя, радість в кожної миті і подільчивість енергією і випромінювання енергії. Я можу відчувати свої тілесні реакції, інстинкти, жага життя, радість життя, ресурсність, енергійність і випромінювати все це без необхідності відчувати свою безпеку і безпеку своєї родової системи. Я можу відчувати мою безпеку і безпеку моєї родової системи без необхідності відчувати свої тілесні реакції, інстинкти, радість життя, усміхненість, енергія і випромінюваність всіх позитивних якостей. Я усвідомлюю і визнаю різницю між своєю безпекою і безпекою моєї родової системи. Я усвідомлюю і визнаю всі сімейні і родові історії і весь шаблон травм. Подивіться, я усвідомлюю, визнаю і розбиваю всі свої пам'ять і весь шаблон травм. І даю цьому місце бути. І на цьому місці вдих, видих. А ще краще я розбиваю, я розбиваю, я випромінюю, я посилюю свою вдачу, свою енергію і випромінюю все це всесвіт. Я дуже-дуже дякую. Я дуже-дуже дякую. Дякуємо собі, дякуємо тілу, дякую. Дуже-дуже дякую. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім, хто подивиться в запис. Застосовуйте, це дуже корисно для вас. Всього найкращого. До зустрічі!